Перший серіал з залізним Арні, Вуді Гарльсон у Білому домі, розслідування про релігійний культ та відразу декілька історій про недалеке майбутнє. Які ж серіали чекають на нас у травні? Давайте розбиратися. Сантехніки Білого дому – сатирична драма, що розповідає про події, які починаються у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли Білий дім наймає Ханта та Лідді, колишніх співробітників Це Ер У і Ф Б Р відповідно. Вони мають розслідувати витоку документів з Пентагону. Нічого вам не нагадує? Після невдалого просування по службі ця неймовірна пара потрапляє до комітету з переобрання президента, де планує кілька таємних операцій, зокрема прослуховування офісів Національного комітету Демократичної партії у Вотергейтському комплексі. Доводячи, що історія іноді може бути дивнішою за вигадку, сантехніки Білого дому проливають світло на маловідому серію подій, яка призвела до одного з найбільших політичних злочинів Америки. У головних ролях Вуді Гарльсон та Джастін Теру. Прем'єра першого травня.
Не розумію, про що ви говорите.
Саботаж, шпигунство, проникнення, нещадні прийоми – все те, що відбувається на кожні вибори.
Маленький вогник. Новий серіал розповідає історію двадцятирічної секретарки М'єб Гіс, яка без вагань погодилась, коли її бос Отто Франк попросив її сховати його сім'ю від нацистів під час Другої світової війни. Протягом наступних двох років М'єб, її чоловік Ян та кілька інших героїв повсякденного життя наглядали за вісьмома людьми, що ховалися в таємній прибудові їх житла. Саме М'єб знайшла щоденник Анни Франк і зберегла його, щоб згодом вони могли з Отто поділитися цією історією зі світом. Прем'єра серіалу першого травня. Бункер. За сюжетом серіалу у спустошеному і токсичному майбутньому тисячі людей живуть у гігантському бункері глибоко під землею. Коли шериф порушує найголовніше правило, а деякі мешканці бункера помирають за таємничих обставин, інженерка Джульєтта починає розкривати шокуючі таємниці і правду про це місце. Прем'єра перших епізодів п'ятого травня.
Деякі таємниці краще залишити нерозкритими.
Клас нуль дев'ятого. Сюжет трилера охопить декілька десятиліть і матиме нелінійну структуру. Клас дев'ятого досліджує те, як розвиток штучного інтелекту може вплинути на зміну в кримінальному правосудді. Автором проекту є Том Роб Сміт, який робив другий сезон американської історії злочинів. Прем'єра десятого травня. Місто у вогні. Коли студентку Саманту знаходять мертвою у центральному парку Нью-Йорка, розслідування її вбивства розкриває зв'язок між серією таємничих пожеж, які охопили все місто, нью-йоркською музичною сценою та родиною багатіїв зі скелетами у шафі. Серіал вийде дванадцятого травня.
Лицар у чорному. Постапокаліптичний серіал, події якого розгортаються у дві тисячі сімдесят першому році на спустошеній через забруднення повітря планеті. Вижити вдалося лише одному відсотку людства, яке тепер залежить від респіраторів. Важливу роль у суворій соціальній стратифікації грають кур'єри, які постачають кисень і речі першої необхідності, але це робить їх мішенню для зловмисників. Прем'єра відбудеться дванадцятого травня.
더 나은 삶을 위해서는 대가를 치러야 하는 거 아닐까요?
그건 네가 결정할 일이 아니야.
Якщо ви хочете підтримати канал чи підписатись на новини про серіали, усі посилання в описі. Висока пустеля. Серіал розповідає про Пегі, наркозалежну жінку, яка після смерті своєї коханої матері, з якою вона жила в маленькому пустельному містечку Каліфорнії, вирішує почати нове життя і приймає доленосне рішення стати приватним детективом. У картині зіграють дуже кумедні Патрісія Аркет та Мет Ділон. Продюсером виступає Бен Стіллер. Перші епізоди вже сімнадцятого травня. Шпигун Майстер. Трилер про холодну війну розповідає про один тиждень життя Віктора Годинау. Віктор є правою рукою та найближчим радником румунського диктатора Ніколая Чаушеску. Але він також є подвійним агентом та мусить втекти з Румунії та від Чаушеску, перш ніж його прикриття буде розкрито. Маючи лише один шанс залишитися в живих, він використовує дипломатичну поїздку до Німеччини як трамплін до Сполучених Штатів. Прем'єра дев'ятнадцятого травня. Привиди Бейрута. Цей серіал заснований на одній з найбільших шпигунських історій сучасності – переслідуванні Імада Мгунії, невловимого ліванського терориста, який обігрував своїх суперників з ЦРУ та Мосаду протягом двох десятиліть. Картина буде доповнена глибокими журналістськими дослідженнями та документальними елементами. Дивіться «Привиди Бейрута» з дев'ятнадцятого травня. Роз'яснення. Новий багатосерійний трилер про моторошний релігійний культ. У центрі сюжету екранізації відомого роману опиниться жінка, яка мусить глянути у вічі жахіттям свого минулого, щоб зупинити таємну секту, яка має страшні плани на дітей. Прем'єра серіалу відбудеться двадцять четвертого травня. Американець китайського походження. Історія розкаже про підлітка, який намагається балансувати між шкільним і родинним життям. Після знайомства з новим учнем-іноземцем, який приїхав вчитися за обміном, герой вплутується в битву між богами китайської міфології. Другорядні ролі в проєкті зіграли актори з фільму «Все завжди і водночас», в тому числі лауреатка Оскару Мішель Яо. На екранах вже двадцять четвертого травня.
Платонік. Серіал розповідає про пару колишніх найкращих друзів, які наближаються до середнього віку і відновлюють стосунки після тривалого розриву. Дружба дуету стає всепоглинаючою і дестабілізує їхнє життя. Прем'єра двадцять четвертого травня.
All I want is for you to end up happy, you idiot!
Well, I am happy. I've never been happier in my life.
Send me the invoice.
Фубар – перший серіал в кар'єрі Арнольда Шварценеггера. Минулого року відбувся дебют у серіалах сімдесятип'ятирічного Сталлоне, де він мав шалений успіх. Огляд серіалу є на каналі. Тепер же прийшов час залізного Арні. За сюжетом головний герой є агентом Ц Р У. Одного дня він дізнається, що його донька також працює на Ц Р У. Все їхнє спілкування було побудовано на взаємній брехні, аби приховати своє місце роботи. Фубар складатиметься з восьми серій. Він вийде двадцять п'ятого травня.
Прийшов один. Який був план?
Повбивати вас і звалити.
А зараз під нашими стволами?
Я впораюсь.
Ти найшвидший шістдесятип'ятирічний білий на планеті.
Останнє завдання.
І не забудьте поставити вподобайку.